Так, всім доброго вже вечора. Хочу, шановні доставці, сказати вам таку прикольну тему. У Мазур Юлії Степанівни запобіжний захід закінчується завтра, двадцять четвертого нуль шостого червня. Тобто. Я чекала повісточку в суд, тому що відповідно до ка пе ка прокурор мав би звернутися. Я вибачаюсь, їду за кермом, завжди в мене двадцять чотири на сім я працюю без вихідних, тому вибачте. І мав би дев'ятнадцятого червня звернутися з клопотанням в Білоцерківський наш самий гуманний суд про продовження запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Чому? Тому що в неї зараз статус обвинуваченої і відповідно до чинного законодавства він мав би звернутися за п'ять днів закінчення терміну запобіжного заходу. Але він не звернувся. Тобто це говорить про те, що завтра, двадцять четвертого червня, запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання закінчується. Тобто вже не буде запобіжків у Мазур Юлії Степанівни. Але я ж хочу нагадати, як вони хотіли, прям жажда в них була обрати запобіжний захід у вигляді е, нічного там домашнього арешту, причепити їй там браслетика, ну бо вона ж дівчинка має ходити в браслетиках, але ж ми ж хочемо, щоб на руках у нас були браслети, а не на ногах. Е, тому в мене дуже будуть великі питання під час підготовчого провадження. В чому ж справа? Чому ж ви ж так жаждали, ви ж так демонстрували свою владу? Чому ви не звернулися дев'ятнадцятого, тобто сам прокурор, чому не звернувся з клопотанням про продовження? А вдруг Юлія Степанівна зараз тече за кордон, або до чоловіка туди на нуль, або там ще кудись тече. Тобто він мав би звернутися ще дев'ятнадцятого червня, тому що, повторюю, в понеділок закінчується запобіжка. Але я вам скажу, чому він не, не звернувся з клопотанням про продовження запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Тому що в матеріалах справи ми ж ознайомились, ну вона, ну, ну вибачте, це аналогічна справа Павлова, Павла Павловича. Аналогічна. Що з вами, шановні поліцейські, ви не можете відкрити книжечку таку, яка має назву Кримінально-процесуальний кодекс і Кримінальний кодекс України, чи що? Ну навіщо ви таке робите? А знаєте, для чого вони роблять? Щоб нас залякати. Але вони побачили, Що нас неможливо залякати. Вони побачили, що на кожну силу знайдеться сила, навіть фізична. Тому що якщо, вибачте, нас б'ють в приміщеннях суду, то неважливо, Білоцерківський чи інший суд, то я можу взяти з собою охорону, та, яка, яка за моєю вказівкою буде діяти, і так само їх може набити. Тобто на кожну силу знайдеться своя сила. Якщо це фізична, то ми також можемо застосувати фізично. Якщо це юридичний тиск, то ми також можемо юридично тиснути.
Внимание! Стационарный радар. Ограничение пятьдесят.
Якщо це буде психологічний тиск, шановні, ми також не дурні, ми зможемо зробити і психологічний тиск. Тому, бачите, пан прокурор, може, щось там передумав чи <laughs> зрозумів, що не потрібно з нами так. Ми ж не якісь то скотини, вибачте, ми люди, нормальні люди, які боремося за свої права. Ми хочемо жити в правовій державі. Ми хочемо, щоб все було і щоб все відповідало до чинного законодавства. Навіщо ви тоді приймаєте закони, які ви самі не виконуєте? А від людей, від громадян ви е, примусуєте їх виконувати. То ви почнете прокуратура, поліція і все інші правоохоронні і контролюючі органи спочатку з себе, щоб ми з вас приклад брали. Ось до чого довели. Ви ж пам'ятаєте наші ефіри? Як вони там вручали повідомлення, то не повідомлення, то напад. Як вони, е, жажда була обрати саме нічний з браслетом. І вони побачили, що ні, шановні, так не буде. Ми з Юлією Степанівною Мазур, до речі, відстояли її законні права. Ми ж не виправдовуємо її ні в якому разі. Ми хочемо, щоб все було як написано в нашому законодавстві. Ось і все. І ми дійсно добилися цього, і це також маленька перемога. Я сподіваюся, що нас бачать і чують, по-перше, правоохоронці і всі інші там інстанції, які думають, що вони, якщо на державних посадах і вони там при владі, то їм все можна. Ні, шановні, вам не можна, тому що ми влада, ми народ влада. Відкривайте Конституцію, читайте її, дотримуйтесь, і буде в державі в нас порядок. Тому от такі в мене новини для вас. Завтра закінчується термін, немає запобіжки. Якщо навіть прокурор надумає подати там завтра чи післязавтра, не, не буде, в них не буде права такого його розглядати у зв'язку з тим, що закінчився термін подачі такого клопотання.
Так що, Мазур Юлія Степанівна, ви з завтрашнього дня вільні. Їдьте куди хочете, нікого не слухайте. А якщо вам буде хтось телефонувати, то одразу, ви ж пам'ятаєте, я сказала, не турбувати мою клієнтку, по всім питанням телефонувати мені. Ми не ухиляємося, ми не ховаємося, ми навпаки хочемо співпрацювати, але тільки в рамках правового поля. От то свавілля, які вони роблять, щоб нас залякати, що нібито вони при владі, їм все можна, ні. Я ще раз наголошую, такого з моїми клієнтами я не допущу. І всіх своїх клієнтів мені байдуже, вчиняли вони правопорушення будь-яке чи не вчиняли. В них є права, тому я всіх закликаю дотримуватися прав підозрюваної особи і обвинуваченої особи, або не приймайте такі закони. І все. І ми будемо, знаєте, як в Африці, прости Господи, не хочу там образити, е- чи як інопланетяни, як у мавпи будемо жити. Відмініть всі закони і все, ми нічого не, проти не маємо. Але якщо є закон, то дотримуйтесь, будь ласка. І почніть, е- до речі, з себе прокурор, слідчий, суддя. А ми, народ, же будемо брати з вас приклад і будемо вам відповідати, і будемо до вас з повагою ставитись. До речі, ми і так з повагою, якщо всі бачили, ми з Юлією Степанівною жодного разу нічого поганого не сказали, нічого поганого їм не зробили. Навпаки, ми йшли, ми йшли їм на зустріч. Якщо пам'ятаєте, навіть я в суді сказала, що вибачте, я ж не поліція діалогу, чому я маю врегульовувати там якісь то там конфліктні ситуації, які, до речі, створює сама поліція, провокує. І суддя зі мною погодився, він наголосив, що так не повідомляють про підозру. Не потрібно здійснювати напад, не потрібно показувати і демонструвати свою владу. Коли ви всі, я маю на увазі правоохоронні органи і контролюючі органи, будь-які державні органи, які здійснюють владу в нашій державі, будете поводитись себе як люди, як спеціалісти своєї професії і, до речі, дотримуватись, то, повірте, всі будуть з повагою відноситись і будуть також дотримуватись законодавства, і буде в нас в державі все добре. До речі, як з Павловим, Павло Павловичем зробили, ну навіщо ви так робите? Ви якщо вже ліпите ті справи, ну вже наліпіть, щоб воно якось правдоподобно було, а не що попало, як попало, і, і тримати адвоката за дверма і проводити дебати. Ви там здуріли чи що з вами? Це ж порушення прав на захист, це кримінальна відповідальність. Але ж бачите, ну нічого, зараз, до речі, по Павлову там дуже багато коментарів було, що з Павловим. Павлов в Київському слідчому ізоляторі. Апеляція в нас призначена на тридцять перше липня. Час не пам'ятаю, але пам'ятаю, що на тридцять перше липня буде вже апеляційний розгляд. Тому в апеляції, я сподіваюся, судді апеляційної інстанції будуть адекватніші, ніж суддя Барановська. Ой, вибачте, не Барановська, а Дубановська, я вибачаюсь. І цей Панасюк, чи як його цього нашого прокурора, чи Парасюк, якось, я не хочу нікого образити, але я, на жаль, не пам'ятаю всі прізвища, бо дуже багато цих таких дубанівських чи Баранівських, як і Барановська, Дубановська, дуже багато таких. До речі, я зараз їду в Одесу, завтра в мене, якщо пам'ятаєте, в Комінтернівському суді є військовослужбовець. То я буду заявляти клопотання на підставі того, що він є військовослужбовець, щоб його, йому замінили запобіжний захід у вигляді тримання на губвахті. Він взагалі військовослужбовець, чого він в СІЗО досі знаходиться. І я ще раз наголошую, я ж не виправдовую. Тому завтра в мене знову <laughs> весела справа вже по військовослужбовцю. Так що такі ось новини у нас з приводу Мазур. Завтра в неї закінчується запобіжка, прокурор